Катерина Коверега – донька загиблого на війні снайпера Дмитра Ковереги. п'ятнадцятирічна дівчина почала волонтерити ще тоді, коли батькові потрібна була допомога на фронті. Дівчина вже передала на передову три автомобілі, різну техніку та багато інших речей, необхідних військовим.
Коли ви почали займатися волонтерством?
Це було, коли потрібно було батькові допомога, і він якось питав, чи я можу йому допомогти, і так я почала займатися волонтерством. Ми написали збір і виставили, чи, і, чи люди зможуть нам допомогти. Ми виставили і нам почали допомагати. Ми побачили, що з цього буде толк. І так ми зібрали кошти десь, може, два тижні чи навіть більше. І ми вже відправили їм туди дванадцять пар форми, взуття і наколінники, ліхтарики на його там хлопців, на бригаду. Два автомобілі, можна сказати, нам дали безкоштовно, а один ми зібрали кошти. Теж так писали пости, виставляли. Ми збирали на автомобіль десь два місяці. Да, і відправили їм туди. Ще ми відправляли тепловізор, прилад нічного бачення тепер і приціл, коліматори, техніку таку.
Дмитру Коверезі було тридцять шість років. У перші дні війни він пішов на фронт, був стрільцем-снайпером. Загинув Дмитро дев'ятнадцятого березня цього року від важких поранень під час мінометного обстрілу ворога на Харківщині, поблизу Куп'янська.
Він був радий за це, що в мене це виходить усе. І навіть казав іншим хлопцям, що казав, що якщо вам щось треба, звертайтесь до Каті, вона поможе. Він постійно там звертався до мене, коли їм щось потрібно. Він е, пішов ще на початку війни, двадцять восьмого лютого. Його забрали по повістці, йому вручили повістку, і він зразу пішов. Він був на напрямках на Донецьку, Лисичанську, Сєвєродонецьку. Характер у нього був такий, він завжди рвався вперед, бойовий такий характер. Він ніколи не давав задню, можна так сказати.
Після смерті батька дівчина разом із сестрою Христиною, братом Денисом та його дівчиною Альбіною продовжують волонтерити. Зараз допомагають бригаді, у якій воює дядько Каті.
Зараз, після, після його смерті, також допомагаєте цій ж бригаді?
Так, не його вже бригаді, а для дядьки.
Ми на машину тепер збираємо. Будемо продовжувати так далі. Будемо продовжувати, бо я знаю, що зараз це хлопцям вкрай важливо і потрібна допомога.
На початку, напевно, збори йшли активніше, тому що саме початок війни і люди більш до цього відповідальніше ставились. Проблем сильних не було, люди одразу реагували. На даний момент ми відчуваємо справді, що люди почали вже холодніше відноситись до різних зборів, але ми просимо, просимо завжди про мінімальне. Це буквально репост цього поста, щоб більше людей дізналося саме про цей пост і хоча б декілька гривень кинути на якусь там банку, можливо, на Приватбанк. Ми вважаємо, що це дуже потрібно, саме ось хоча б якісь мінімальні реакції на збори, тому що ми не хочемо, щоб повторилася та сама ситуація, як сталося з татом Каті, що він просто не дочекався цей прилад, якраз приціл, який, на який ми йому збирали. Дуже довго збирали, це, здається, три з половиною місяці ми збирали на цей прилад. І, на жаль, він не дочекався. Буквально півтора тижні після його смерті прилад приїхав, і, на жаль, ось він не дочекався його. І ми передали цей прилад так, бригаді, де він загинув, хлопцю, якого він прикрив в останній момент своїм тілом.